Вітаю всіх добрих глядачів каналу. Мене звати Інна. Сьогодні у мене борщик. Сьогодні готую червоний борщ. Хтось барабольку чи моркву чистить шкребком спеціальним, отак, щоб тоненько знімати шкірочку. Я чищу ножем. Нам, нам економити не треба, тому що всі оці лушпайки, оці от, ми потім варимо, додаємо ще гриз і варимо таку кашу бараболяну для наших тваринок. Тому ми не економимо. Знаєте, шановні мої глядачі, от зараз шумовою знімаю шуму е, з бульйону і хочу про що сказати. І згадала собі про коментар, який у мене був під відео про тушонки, про приготування тушонок. Коли я казала, що обов'язково вимочуємо м'ясо кілька разів у воді, щоб зійшла вся кров. І в мене був коментар від глядача чи від глядачки, для чого це робити, тому що багато хто радить не вимочувати м'ясо. А тепер подивіться, шановні мої глядачі, коли починає кипіти вода, збирається велика кількість цієї шуми. Ось, велика кількість. І так само, і потім, якщо ми її не позбираємо, вона згорнеться, згорнеться і просто буде плавати в бульйоні ось такими клаптями негарними. І так само в тушонках, там все те саме. Якщо м'ясо не буде достатньо вимочене від крові, то там буде все таке саме. На дні банок потім осяде, осядуть оці клаки, такі сірі клаки від, від крові, яка згорнулася, розумієте? І смак, до речі, також буде набагато гірший, якщо ми оцю всю шуму не позбираємо. Тому до чого я веду? Коли ми готуємо бульйон, тут простіше, ми тут все можемо просто позбирати в каструлі. А коли ми готуємо тушонки, бажано м'ясо, особливо якщо це м'ясо домашніх птиць, кури, індики, качки, гуси. Якщо це м'ясо кроликів, а в нашому випадку ще й нутрій, от, тому краще тушки кілька разів вимочити у холодній воді, поки вода стане зовсім-зовсім прозорою. От. А вже от з свининою зовсім інше. Коли ми готуємо тушонки з свинини, я дійсно м'ясо не вимочую. Тому що я бачу, як чоловік розділяє тушку, він це все робить акуратно, кров вся сходить, ніякої крові в тушці не залишається. І тоді і бульйон набагато чистіший, якщо готуємо щось з свинини. І так само, коли готуємо тушонки, м'ясо чистеньке, потім оцей бульйон, який утворюється прозорий, і тушонка дуже смачна. Так, добре? Сьогодні борщ у мене на подвійному м'ясі. Ну, тут, вірніше, не те, щоб м'ясо. Тут м'ясо кролика, реберця кролячої тушки, а ще я буду робити зажарочку з сала. Борщ буде дуже смачний. І стараюся брати сало ось таке, добре перешароване м'ясом. Подивіться. До сала обов'язково цибуля.
Цибульку з салом сильно не засмажую, а лише тримаю на пательні так, що вона трошечки пустила сік. Як оце все зараз смачно пахне. І, до речі, якщо от на хлібчик взяти кусочок такого сала, воно дуже смачне. Сало з цибулькою, і саме тому я даю, щоб закріпити оцей гарний смак, даю ще сюди солі і перцю. Шановні глядачі, це не відеорецепт приготування борщу. Я просто хочу вам сьогодні показати один зі способів, як я готую борщ, тому що він в мене завжди різний. Тому що, що-що, а борщ я стараюся готувати з різних видів м'яса. Якщо є реберця свинячі, то готую лише на реберцях. А якщо нема реберець, то тоді беру те м'ясо, яке у нас є. Це може бути і домашній бройлер, і так само кролятина, і тоді роблю ось таку засмажку. До речі, дуже смачний борщ, навіть якщо його готувати на самій лише засмажці, тобто більше ніякого м'яса не давати, а просто посмажити таке гарне сало, бочок, підчеревину, вірніше, підчеревину. От. Зробити гарну засмажку, і так само можна приготувати дуже смачний і ситий борщик.
Погодьтеся, що скільки господинь, стільки і рецепт приготування борщу, тому що в кожній сім'ї вже є свої традиції, в кожній області, в кожному регіоні є свої кулінарні традиції, тому кожна газдиня готує борщик за своїм перевіреним і улюбленим для її сім'ї рецептом. Так, добре, борщик вариться, а я одразу ще буду пекти хлібчик. Шановні мої глядачі, маю дуже гарний подарунок від своїх найрідніших. От, і це хлібопічка. Я вже впродовж двох тижнів тестую цю хлібопічку. Е, пекла вже пшеничний хліб, дуже мені сподобався, десерт. От, також пекла. А сьогодні я пектиму житній хліб. Ви знаєте, щоразу пробую різні продукти поєднати, коли е, закладаю їх сюди у хлібопічку. Ну, я їх не, я не вимішую тіста, вона все робить, хлібопічка. Так, сьогодні у мене е, кисле молоко, сироватка, тобто води я не даю, я використовую іншу рідину. Сироватка і кисле молоко. Закладаю все це одразу в чашу хлібопічки. Так, тепер сироватка. Наразі на око нічого не даю, ще все стараюся заміряти. От, так, є. Олія. Олію беру соняшникову, без запахів різних. Борошно у мене пшеничне і житнє. От, але також обов'язково все зважую і обов'язково просіваю через сито, щоб гарно на, наситити борошно киснем. Так, все по списку, все як, як в аптеці.
Бачите, яке воно тут грудочками, коли просівається, яке воно стає гарне. Так, і тепер, і тепер ще пшеничне борошно. Також обов'язково його просіваю. Пробувала готувати білий класичний хліб лише на пшеничному борошні. Дуже нам сподобався, дуже нам засмакувало. І тепер сюди до е, сироватки і олії перекладаю просіяне борошно. О, до речі, гляньте, як гарно видно. Бачите, біле пшеничне зверху і знизу житнє. Гляньте, які кольори. Так, сюди акуратненько. Сама більша робота біля цієї хлібопічки – це виміряти і закласти в нього всі продукти. Далі все вона буде робити сама. І це мені найбільше подобається. Так, тепер треба додати солод. Ось такий, бачите, солод житній сухий. Його додаю тільки до житнього хліба. До пшеничного його додавати не треба. І тут же використовую ось такі мірні ложечки, які були в комплекті до цієї хлібопічки. Так. Ось так. До речі, з цього солоду ще можна приготувати житній квас. Ну, але зараз наразі квас не готуємо, готуємо хлібчик. І тепер дріжджі. Такі беру швидкодіючі. Залишилося додати сіль і цукор.
Все, все сюди заклала. От, можна вмикати в розетку. І далі я вже вибираю програму. Так. А ще тут можна вибрати колір скоринки, тобто, чи скоринка буде така біленька, чи трошечки темніша. Можна вибрати також вагу буханки хлібної, меншу, середню і більшу. Натискаю старт. От, і далі моя хлібопічка готує сама. Час приготування саме цього хліба чотири години. Шановні мої глядачі, борщ сьогодні готую на борщовій заправці. Саме тому я й кажу, що це не є відеорецепт, це просто один зі способів приготування смачного домашнього борщу. Оця борщова заправка у мене з квасолею. Якщо кому цікаво, от зараз саме сезон заготівлі борщової заправки, шановні мої глядачі, п'ять-шість, напевно, рецептів, якщо я не помиляюся, може і більше, у мене на каналі вже є. І всі заправки по-своєму смачні. І оця заправка дуже добра тим, що тут все є. Квасоля є, буряк є, томати є. Тобто борщ можна приготувати дуже швидко. Якщо отак робимо зажарочку, о, почало місити тісто хлібопічка. Якщо ми зварили барабольку, приготували зажарочку і тепер даємо сюди борщову заправку.
Так, тут вже все гарно запрацювало. Так трошки погано видно, як вона місить, бачите? Там є така лопатка на дні чаші, і ось тепер вона все оце вимішує, все, що я заклала. Я не дуже хочу відкривати, тому що е, хлібопічка починає прогріватися, прогріває продукти, тому я її не відкриваю. Так, борщик дуже смачний у мене виходить. Ну, в борщовій заправці дуже багато овочів, там і перчик болгарський, там і бурячок смачний, так, і квасолька. Трішечки цукру для того, щоб збалансувати смак, небагато. Ось так. Ну і тепер чесничок.
Так, борщик кипить, хлібчик печеться. Добре, то є добре. До речі, моя щира повага тим хазяїчкам, тим господиням, які до сих пір ще випікають хліб у печах, у п'єсу, як нас кажуть, на Тернопільщині, на, на Львівщині так само. От, справді, я захоплююся такими газдинями, тому що випікання хліба в печі – це цілий ритуал. Це треба правильно е, напалити в печі дровами, правильну температуру ви, витримати, потім довго місити тісто, е, сформувати хлібини, от, на лопату, в піч, спекти, знати при якій температурі. Це справді це цілий-цілий ритуал. Ніколи мені не доводилося пекти хліб в печі, ну і вже, напевно, не доведеться. Ну, хіба що, може, поїду до когось в гості, до тих хазяїчок, яких ще печуть у печах, і там також спробую долучитися до такого ритуалу. От. Ну, а друга причина чому? Тому що, ви знаєте, хліб печуть у печах ті, у кого великі сім'ї, хто готує багато. От, для прикладу, нам однієї буханки хліба вистачає два, деколи на три, деколи на два дні, деколи на три дні. Тому е, пекти багато одночасно немає потреби, тому що хліб буде, довго він не полежить і буде псуватися. А так, для мене оце найкращий спосіб кожні кілька днів, два рази на тиждень пекти свіженький хлібчик. Одного разу пшеничний, другий раз житній, житньо-пшеничний. Ну і ще далі буду пробувати якісь інші рецепти. Можна додавати і різне насіння. Там, до речі, дуже, дуже багато можливостей у цієї хлібопічки. Буду пробувати. І з задоволенням буду вам показувати, шановні мої глядачі, що в мене виходить. От що я називаю ситий селянський борщ. Подивіться. Зі салом, з овочами, з м'ясом кролика. Смакота! Сьогодні з м'ясом кролика, на наступний раз готуватиму з іншим м'ясом. І то є добре. І то є добре, і то є смачно. На пробу випікала найменшу буханку, пів кілограма. А він мені схожий більше на бородинський. О, ще теплий. Але пахне. Як він гарно пахне! Поспішила, ще теплим розрізала, трішечки отут прим'явся, але пахне дуже гарно. Так, добре, хай трішечки відпочине. Хай хлібчик трішечки відпочине, зараз накрию рушником.
Борщ є, хліб є, ще годинка друга, приїде мій Славік з роботи і будемо вечеряти. Переважно першу страву готують на обід, але так як мій чоловік приїжджає дуже пізно додому, то ми сьогодні борщем повечеряємо, а вже завтра в нас буде борщ на обід. Славік собі на роботу візьме, я вдома пообідаю, і то є добре. І дякуємо Господу Богу за те, що маємо з чого готувати. О, вже мій Славік є з роботи. Мурзик зустрічає, гляньте, ну як треться, ну.
А то можна зачепитися впасти. Чим так пахне файно?
Хлібчик печу знов. Хлібчик печу, борщику зварила.
А в, хлі- а в хлібопічці?
Так, так. Я ж кажу, не можу нею натішитися.
То шкуринка моя, бо я шкуринку люблю.
Ну, правильно, а що ж? Ти скори, шкоринки по...
Вже хоч зуби не ті, але шкуринка добра.
Ну, з борщем буде саме те, що треба. Добре, зараз.